Добрий вечір, наші дорогі читачі, добрий вечір, гості нашої бібліотеки. Як бачите, сьогодні наш читальний зал не такий, як завжди, завжди такий чопорний, потребуючий завжди тиші. А сьогодні він у нас це настояща галерея фоторобіт. Фотороботи ці хвилююсь трішки, трішки хвилююсь. Фотороботи ці належать відомому майстру, фотохудожнику, композитору, музикознавцю. А більше він нам відомий і цікавий як внук Марка Лукича Кропивницького. Це роботи зробив Ігор Олексійович Кропивницький.
Славетний дідусь був наділений багатьма талантами. Він був геніальний актор, режисер-реформатор, композитор, співак, публіцист. І дещо від нього залишилося мені, як то кажуть. Як чудово змалював його постать поет-академік Максим Рильський, який мав щастя бачити його і чути. От що він написав. Я тільки раз його на сцені бачив, титана, що зламали вже літа. Та молодим він в очах вироста, бо я таким в душі його відзначив. Він вийшов. Мільйони голубих крил, зірвавши в повітрі, заплескали. Здавалось, і мертві стіни залу враз ожили весняних повних сил. І мовчки, ніби скеля над прибоєм, ми мовчазний на помості стояв. Та от прибій ущух, і залунав глибокий голос мужнім непокоєм. То був Шевченків вечір. І слова про яр холодний розцвіли гарячі, про те, як стануть зрячими незрячі, і правда говорила в них жива.
Я пам'ятаю, як я здивувався нечуваній високій простоті. Він відкидав прикраси золоті, щоб діамант, як сонце, сам пишався. І думав я, і думав зал увесь про шлях його, де терен з лавром сплівся, про подвиг многорічний, що лишився на вік віки нетлінний і поднесь. Давно життя минуло старосвітське, і зник з землі глитай або ж павук. Та знову мільйони рук зустрічають плеском ім'я Кропивницький. Як відомо, мій дід заснував класичний український театр, театр світової слави. В той час це було справжнє відкриття, коли більшість населення було неписьменною, це було навіть єдиною просвітницькою силою, що несло правду в народ. Батько мій, Олексій Рябов, був творцем музику, в якій розкривалася сонячна душа і незборима сила українців. Він подарував людям чудові зразки оперет, які були визнані народом і йшли по музичних спектаклям всієї країни. Будучи безпосереднім свідком, як батько створював свої шедеври, музика увійшла в мою свідомість з самого ранку. Вже хлопчиком я виступав у дитячих концертах. І надалі музика супроводжувала мене все життя. А ставши дорослим, отримавши університетську і консерваторну освіту, все завирувало у моєму житті.
Не дорікаю долі. Вона подарувала мене безліч незабутніх зустрічей, як журналісту і музикознавцю, зустрічі з людьми неординарними, талановитими, письменниками, композиторами, співаками. Ось Іван Семенович Козловський. Пам'ятаю його чудовий голос великого діапазону. Він був, Україна в його серці займала провідне місце. Він часто співав українських пісень і створював прекрасні оперні партії. А Максим Тадейович Рильський, щирий друг нашої родини. Я пам'ятаю чудові вечори поезії, які траплялись у нього, де поети, письменники презентували свої твори. І пам'ятаю, був у них єдиний девіз – нести щастя, добро і відданість своїй вітчизні. Балетмейстер Павло Вірський, який своїми виступами національного ансамблю пісні і танці подорожував по всьому світові, де б він тільки не був, в Японії, в Америці, в Німеччині, во Франції, по всьому світу. Аліна Костенко. Пам'ятаю той час, коли її ім'я і годі було згадувати, бо вона не приймала той режим, який панував тоді. Коли я до неї зайшов, вона мене перелякано, я сказала, подумала, що якась провокація. Але я її переконав, що я, як кореспондент агентства печаті новості, прийшло замовлення з-за кордону, щоб про неї щось розповісти. Тоді вона мене пустила до себе, і ми з нею в розмові, я з нею дуже багато почув. Ну, що казати ще про кого? Олесь Гончар, пам'ятаю його подвижницьку діяльність, коли він очолив комітет захисту миру. А Борис Миря, його чудові партії в опері Бориса Годунова, Івана Сусаніна, Тараса Бульби.
А Євгенія Мирошниченко, улюблениця народу і особливо компартійних чиновників. Ми з нею разом училися в консерваторії. Пам'ятаю дуже цікавий факт, коли було замовлення компартії всім складом консерваторії піти на зустріч почепному колгоспі у збиранні врожаю. І там, що ми там робили? Ми збирали моркву і пакували в ящики, таскали мішки з гречкою. Отакі були, значить, студенти ми такі завзяті. І там влаштували ми чудовий концерт, де Женя Мирошниченко виконала своїм чудовим колоритним сопрано твір мого діда Соловейко. Пам'ятаю чудові виступи в операх Лекме, Травіата, Макбет і так далі. А зустріч з Марією Приймаченко, чудовою народною художницею. Пам'ятаю, як приїхав до неї у селе Болотня Київської області Іванківського району. Вона розповідала мені, як вона створює свої чудові картини, сповненої такої неабиякої фантазії. Вона розказувала, я бачив, як вона робила. Спочатку вона олівцем накреслювала майбутній, значить, свій твір, а потім уже покладала фарби, гуаш чи акварель. Вона розказувала мені, що взагалі її твори часто приснилися їй у сні, уже готові. І на ранку вона просипалась і зразу викладала своє вже у своїх творах. А твори в них чудові, вони якось виражали добро якесь таке, світло, добро. У нього сюжети були картини, потім, значить, жанрові епізоди життя людей. Все було на тлі сказок, легенд українських. Микола Лисенко, чудовий скульптор, який створив цілий комплекс Баб'ього Яру.
Я з ним позав. А Олександра Білаш і Михайло Ткач. Я пам'ятаю, як раз Михайло подзвонив мені і каже: прийдіть, Ігоре, подивись, яку ми створили чудову пісню. Сашко тобі продемонструє. Дійсно, я прийшов, якраз вони, в той момент якраз вони створили свої два кольори. Таку безсмертну пісню, яка потім розлетілась по всьому світу. Ну, Тарапунька, Швенька, мабуть, хтось з них не пам'ятає, було чудові такі два комедійних актора, які все своє життя вони разом виступали в своїх естрадних мініатюрах. Як спочатку це був, значить, повар і банщик. А потім вони вже став він, значить, міліціонером, а цей був електромонтер. Да, дивували. Вони більше всього виступали з оповідками Павла Глазового. А Лобановський Микола Васильович.
75-й год. 75-й год.
Я свою камеру слідкував всі матчі його. І пам'ятаю, як з ним зустрічався, він казав, що футболісти повинні бути універсалами. Не потрібно бути тільки форвардами, захисниками. Повинні бути всі володіти всіми. І головне, щоб було не зірки команди, а команда зірок. Щоб всі повинні були робити різні схеми футболу. 4, 4, 2, 2, 3, 4, навіть здатні на все. І він казав, що майбутнє футболу буде весь час більш, як це він сказав, ускорюючим чи щось таке в такому раді. І казав, що кожен футболіст повинен блискавично приймати рішення і дуже точно це робити. А гіпноз по Кашпіровському, пам'ятаю, да, пам'ятаю, бачите, як жінки тут поснули відразу.
Кашпировский. Они такие профакали, да?
А я підходжу до нього і кажу,
А нас не взяли.
а ваш гіпноз мене не бере. Він так, значить, розізлився і каже, так не приходьте, не ходьте на мої сеанси.
Образився, обрезався. Идите, идите.
А, Антонов. Олег Антонов.
Директор
Боже, яка конструктор цікавий.
самолеты.
Він був нагороджений всіми, тільки що можна було нагородити його. Він був і герой, і Ленінська премія, Сталінська премія, і Герой труда, і так далі. Вже я не пам'ятаю. Я пам'ятаю його ще перший Ан, який він створив ще в 47-му році. Ан-2, який, по-моєму, ще спочатку. А потім Ан-10, Ан-12, Ан-24, а потім Антей, Руслан, який зробив, значить, тисячу всяких міжнародних досягнень. Хто це? А! Амосов. Пам'ятаю, як був свідком, як він вставляв у серце свої клапани. Боже. І якось після того, після операції, ми з ним зустрілися, він каже, піду пообідаю. А я бачу на тарілці у них, значить, тільки шматок смородини.
Черная смородина.
Чорної смородини. І спитав у нього, а що ж це у вас такий обід? А він каже, я тримаю форму.
И, правда, вечером он себе разрешал чуть-чуть коньячка тонизирующего.
А Микола Кондратюк, боже, такий чудовий був приятель мій, коли я працював в опері. Пам'ятаю його Фігаро, чудовий. А потім Яго в Отелло. Потім він поїхав в Мілан, в Італію, працював у театрі Ла Скала, здобув там багато досвіду. Потім він був ректор консерваторії, викладав там. Дуже приємно. А ще я пам'ятаю мого друга Грицюка Володю. Чудовий, мав мощний, міцний такий бас з чудовими красивими обертонами. Ми часто спілкувалися з ним на наших дачах на березі Київського моря, де ми співали українські пісні. А коли звучав його бас, то всі просто в захваті від цього. То, Параджанов та Сергій Йосипович Параджанов.
Ну,
Він, бідняга, був весь час преслідуваний режимом за те, що він боровся за свободу слова.
Він вимушений був жити в Армянській республіці, щоб його не заарештували. А потім, коли його син його захворів у Києві, він приїхав у Київ, щоб провідати його. А тут же його заарештували за мужеложество і дали йому 5 років.
Не за что.
І 4 роки він, бідняга, просидів у тюрмі. А потім після цього поїхав у Грузію і там жив. Цікаво, що після його смерті у Голлівуді було влаштовано інститут його імені, де вивчали його творчість.
Ну, это современный еще.
Про кого? Про Миколу Бажана, да, пам'ятаю його подвижницьку діяльність, його у створенні української енциклопедії, де я з ним багато співробітничав.
Пожалуй.
А космонавти. Пам'ятаю, як я поїхав аж у Генеральний штаб у Ленінграді, проник туди, і там, де були космонавти, я з ними спілкувався. Оце з Поповичем, як забув, другий вже забув.
Нет, забылась уже, опять забылась.
Да.
Ладно, не важно.
Ну, про кого ще розповісти?
Ну, еще вот Аллочка Кудлай.
А, Аллочка Кудлай.
Молода, красива, в ансамбле была.
Пам'ятаю молоду дівчинку, як вона приїхала з Нежина і по конкурсу, значить, попала в народний хор імені Вірьовки. Чудовий голос у нього, голосочок був такий, дуже приємний. А зараз вона успішно виступає в концертах зі своїм сином Максимом.
Ну, вы знаете. Так, все было.
Оце, думаю, їй запропонувати мої пісні, що я створив недавно. З поетом Сергуном
Может, мы ведущий сделаем.
Віталієм Олексійовичем. Немає його тут? А, є! Віталій Олексійович!
Вітаю вас.
Привітання моє! Можете сказати пару слов, як ми з вами працювали плідно? А?
Ми також працювали з паном Сергуном, ми також працювали.
Добре, добре. Ну добре, дякую.
Славних традицій в лиці знаменитого роду Кропивницьких. А доля так розпорядилася, що я працюю в музеї театрального, музичного та кіномистецтва. Так що і користуючись нагодою, хочу вас запросити до нас туди в музей і також от, зробити з вами такі якісь цікаве, щоб спілкування було. І ну, як музикант, хочу вас в першу чергу привітати піснею, дозвольте, і побажати вам многоліття.
Добре, добре.
А це пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка із поезій «Сотник».
Що далі, що далі?
Послухайте, будь ласка. Це кобзочка, на якій це реконструкція кобзи Остапа Вересая.
І опис цієї кобзи здійснив Лисенко. Таким чином зберігся, і конструкція її збереглася, бо він якби науковий опис зробив цього музичного інструменту. Якби мені крила, крила соколині, полетіла б я за милим, за дружиною. Полетіла по діброву у зелений гай. Полетіла б чорноброва за тихий Дунай.